І водка, як струна, дзвінить крізь роки, ріка мого дитинства світла і жива. Вона несе життя і мудрість, і потоки, і з нею квітне наша рідна і свята земля. Ландшафт чарівний, затишний, прадавній, схилились береги в житті століть. Притока ліва на Десні, потік твій славний, в тобі історія, немов сльоза, бринить. В твоїх лугах, що є в Десні найбільші, колись бродили мамонти страшні, був свідком тих часів людина древня, свої поселення знайшли в сумській землі. Несеш потік крізь простори знайомі, крізь ямпільські й шосткинські краї, де в кожному селі усе про тебе, ти вічний рух в блаженному раї. Ти щира годувальниця поважна, даєш життя джерелам і полям. Твоя вода цілюща і доречна, ти вічний дар від неба матерям. Я пам'ятаю кожен поворот твій тихий, ті верби, що схилились до води, де був веселий світ без лиха і радість юних літ, і всі живі. І в пам'яті моїй ти вічно будеш струмком натхнення чистої краси, бо ти історію ніколи не забудеш, і юність ніжну на своїх плечах неси.
Твоя краса то нашої землі надбання, і скільки б років тихо не спливло, ті теплі береги, моє кохання і рідне, світле батьківське тепло.